Закарпатська обласна прокуратура вимагає в суді зобов'язати державне підприємство «Ліси України» встановити охоронний статус для понад пів тисячі гектарів пралісів. Зокрема, прокурори вважають бездіяльність філії «Карпатський лісовий офіс», який опікується масивами Закарпатської, Львівської та Івано-Франківської областей, протиправною і звернулись до Закарпатського окружного адміністративного суду із позовними заявами.
Тячівська окружна прокуратура звернулась до Закарпатського окружного адміністративного суду з позовними заявами про визнання протиправної бездіяльності державного підприємства «Ліси України» в особі філії «Карпатський лісовий офіс» та зобов'язання провести роботи із винесення на місцевості меж пралісових пам'яток природи місцевого значення. Йдеться про об'єкти природозаповідного фонду площею більше п'ятсот двадцять сім гектарів. Це праліси Плайського лісництва, Нересницького, Турбацького та Лопухівського лісництв. Відсутність проєктів землеустрою та закріплених меж унеможливлює належну охорону природних територій та створює ризики для збереження унікальних пралісових екосистем.
Статус охоронних територій – це додатковий захист для унікальних екосистем. І відповідно до українського законодавства належно оформлені проєкти землеустрою і закріплені межі пралісів – це обов'язок лісових господарств. Відтак прокуратура вимагає провести роботи із винесенням в натурі, тобто на місцевості меж пам'яток природи.
Найдавнішими лісами України є праліси і квазіпраліси. Вони відрізняються тим, наскільки людська діяльність вплинула на їхнє існування. Найбільш сакральними з них можна вважати праліси, адже вони ніколи не знали жодного людського втручання. У законодавство нашої країни ці терміни було введено у дві тисячі сімнадцятому році. Там же було визначено, які існують шляхи охорони цих лісів. Встановлення меж пралісів в натурі дозволяє забезпечити їх належну охорону.
Позовна заява обласної прокуратури наразі є безпрецедентною. Варто зауважити, що Закарпатський окружний адміністративний суд прийняв документи до розгляду.
У професійному ліцеї сфери послуг у Берегові незвичний урок. До першокурсників завітали учасниці конкурсу «Міс Закарпаття» з просвітницьким заходом. Тему обрали важливу й близьку багатьом – булінг.
Е, Дуже багато зараз на даний момент іменно в підлітках багато булінгу, і я теж була жертвою булінга дуже багато, ну, великий час. Скажу, що тяжко. Після нього потім виходити, це стрес, це все, але його можна подолати, якщо захочеш.
Одна з претенденток на титул теж пережила булінг у шкільні роки. Тепер вона відома блогерка, яка підтримує дітей і ділиться своїм досвідом. Її соціальний проєкт спрямований на боротьбу з приниженням і байдужістю.
Це все було дуже Дуже для мене емоційно і дуже важко. Я не хотіла йти до школи. Ну як бо дитина не хотіла йти до школи вчитися із-за того, що тебе там принижують, за того, що тебе там питаються утопити, за того, що о, ти не так, ти не сяк одягаєшся, ти не з такої сім'ї, як ми, ти не то. Ні, всі ми люди, всі ми одинакові, всі ми на одному рівні. І неважливо, чи багата, чи бідна, чи там щось має, чи не має, все одно ти в першу чергу повинна залишатися людиною.
Ще одна учасниця, претендентка в категорії «Діамант», розповіла про мову тіла. Каже, важливо, щоб діти навчилися чути одне одного не тільки словами.
Це особливий ліцей, тут сфера послуг, тут людина комунікує з людиною. І я хотіла показати, як постава важлива в сприйнятті вас оточуючими і оточуючих вами. Я магістр педагогіки і сім років працювала в фаховому коледжі. Я особисто не стикалась з булінгом і не спостерігала, не було скарг у дітей. Але я знаю, що ця проблема є і вона актуальна. Я як лікар ветеринарної медицини за першою освітою, я вам хочу сказати, що краще профілактувати, ніж лікувати.
Зустріч із претендентками на титул «Міс» та «Місіс Закарпаття» дівчат надихнула.
Це конкурс, як я вважаю, це дуже навіть цікавий проєкт. Там зустрічаються люди з різної вікової категорії. Кожна приходить зі своїм, кожна виділяється, кожна людина індивідуальна.
Організаторка конкурсу наголошує, «Міс Закарпаття» – це не лише про подіум і красу. Цього року кожна учасниця має власний соціальний або благодійний проєкт.
Цього разу ми робили акцент не саме на стандартах якихось дев'яносто, шістдесят, дев'яносто, а, як я кажу, це конкурс особистостей. В першу чергу це мають бути жінки, які, дівчата та жінки, які мотивують, які надихають, які своїм прикладом змінюють себе і змінюють все навколо. У нас це великий масштабний проект, де в нас буде багато різних соціальних програм.
Подібні зустрічі – лише початок. Учасниці конкурсу продовжують працювати над своїми ініціативами по всій області. Їхнє гасло «Краса врятує світ» не словом, а ділом. Фінал конкурсу відбудеться цієї осені в обласному музично-драматичному театрі в Ужгороді.
Таємниці старого альбому «Шкільне минуле Ужанської долини», видання «Друге доповнене» презентували в Ужгородській публічній бібліотеці. Упорядниця Ольга Тимофієва, педагогиня, письменниця, журналістка, методистка, дослідниця локальної історії.
Всі ми маємо старі альбоми з пожовклими світлинами, з підписами чи без підписів.
І з обличчями, які дивляться на нас скрізь часи. Але це не просто фотографії, це, це історія. І сьогодні на нашому заході ось ці приватні фотографії сьогодні трошечки стануть публічними. Почуємо багато цікавих історій, адже є презентовані в книгі і відомі е, обличчя нашого міста, як Августин Волошин, Коцка, Янош Бендик, так є і прості сімейні мешканці нашого міста.
Заглянути за лаштунки часу пропонують читачам сторінки видання з п'ятдесятьма двома світлинами, вихопленими зі сторічної давнини. На них відображено, як жили в двадцяти чотирьох населених пунктах Ужанської долини в період тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого – тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого років.
Книжка має такий, вона не просто має шарм, сторічний шарм, витриманий, як витримане вино. Вона ще має таку властивість притягувати дуже цікаві історії, дуже цікавих людей у найнесподіваніших локаціях. І ну, я, не, я навіть не можу пояснити. У мене таке враження, пам'ятаєш, ми казали, що ця книжка як молитва за тих, хто тут є. А тут закладено вже тепер більше двох тисяч осіб під обкладинкою. Дві тисячі осіб.
А двадцять історій, які додала в це друге видання Ольга Тимофієва, доповнення до краєзнавчих розвідок про минуле Закарпаття.
Я цілий рік умовляла свою родичку, умовляла, що прийшли мені фотографії домашні, ті з дому, сторічні. І вона мені прислала по колоту шпанеглями фотографію таку. Ну, хлопці почистили, гарне фото, там стрийна, двадцять восьмий рік. І я, я ту історію записала. Прожило вже це життя п'ять поколінь цієї родини. А от той страх перед агресором, перед агресією, перед смертю, він вже десь на клітинному рівні записаний. Але це отакі наші шпанеглі, які десь забиті в кожній родині, в кожній сім'ї і в кожній людині.
Щоб написати історії до світлин, Ольга Тимофієва зверталася безпосередньо до тих, хто до цих історій дотичний.
Коли готувалося видання, то ми говорили з нею про людей, яких вона би хотіла сказати, згадати у книжці, а їх вже в живих нема. Один із тих це був художник Коцка. Бо я там сказано у, у самій добірці цій, що яким чином я була дитиною знайома із цією людиною.
Бо я є племінниця знаменитого Свиди Василя Івановича, першого лауреата Шевченківської премії. А вони в п'ятдесяті роки, коли Свида приїхав із, із, із Чехії, то вони жили в одному будинку. Автор цього видання то є жінка-талант. Я кажу, що це наш закарпатський Сковорода, бо вона від, віднаходить такі сторінки із життя нашого краю, які, які лише ми, то старше покоління, ще пам'ятаємо до деякої міри, а молодь цього не знає, але, але знати своє минуле для того, щоб краще будувати сьогоднішній день, то дуже треба.
Світлини, що ввійшли до видання, торік були окремою частиною виставки в Ужгородському скансені про історію шкільництва на Закарпатті.
Це світлини, які презентують розвиток історії шкільництва в Ужанській долині, Великоберезнянський, Перечинський район нашого краю. Для нас, музейників, для науковців, це видання в першу чергу цікаве своєю автентичністю, якраз науковістю.
Фотографії допомагають вивчати різні аспекти розвитку шкільництва на Закарпатті.
За світлинами можна вивчати, як відбувалася еволюція, власне, самих шкільних будівель, приміщень, як еволюціонували класи. За цими світлинами можемо вивчати, скажімо, такий вид шкільного навчання, як фізичне виховання і спорт, різні форми позашкільної освіти. Ці світлини дуже цікаво розглядати у плані огляду народного костюму, зокрема дитячого народного костюму, який у науковій літературі є дуже поверхнево вивчений, а тут якраз маємо фактично унікальні ретро-світлини, де можемо за цим костюмом і його еволюцією спостерігати.
На презентації виступив і ансамбль «Перлинка», нагадуючи про цінності, з якими збігаються й таємниці старого альбому.
В ігрових видах спорту на Закарпатті час чемпіонатів області серед юнаків та дівчат. Ось і Федерація гандболу краю влаштувала такий захід серед дівчат дві тисячі дванадцятого – дві тисячі тринадцятого років народження.
Молоді дівчата вже пробують себе в спорті, і вже ближчий час буде видно, наскільки хто готовий до продовження спортивної кар'єри. В цих умовах, коли в Закарпатті є всі можливості, зали, тепло, світло, це гріх не займатися спортом. Тому я вдячний тренерам, батькам, які віддають своїх дітей в спорт, які виховують здорову націю, здорову націю нашого краю.
Отож, не лише на змагальній складовій заходу наголошують організатори.
На будь-якому етапі ми повинні прививати любов загалом до спорту. Ну, якщо це буде любов до гандболу, це буде наша втіха.
Е, Ну і, звичайно, дружні стосунки, звичайно, що е, їхні участі у змаганнях, зростання індивідуально.
У змаганнях брали участь дві команди О Д Й Ш «Спартак» із відділеннями в Ужгороді й Хусті, С Д Ю ШОР із гандболу Ужгород, гравчині зі спортивних шкіл Тячева, Берегова та Воловця.
Мені дуже подобається гандбол, те, що це командний вид спорту, і я би хотіла в майбутньому зіграти за збірну України і попасти в призери.
Я граю шість років. Ну, взагалі, тренер ставить завдання забивати, грати командну гру, не боятися йти, ну, наігруватися, щоб далі були перемоги.
Головна наша сила – це командність. Наша команда дуже зіграна та дружня, як в грі, так і поза грою.
Змагання відбуваються за системою дитячої ліги в чотири тури. Команди розподілені на дві групи. За підсумками стартового туру у групі А перше місце посідає команда Тячівської Д Ю Ш завдяки впевненим перемогам над волівчанками та спартаківками Ужгорода. У групі Б С Д Ю ШОР із гандболу Ужгород здолала суперниць С Д Ю ШОР із гандболу з Берегова та команду О Д Ю Ш «Спартак» із Хуста і теж лідирує. Матчі другого туру відбудуться восьмого листопада в Берегові.